Все, вже прийшов додому, трохи снігом насипало мене, але мені треба срочно поїсти після купання, моржування, набратися сил, відігрітися. Вообще, відчуваю, що є рум'янчик такий на лиці, знаєш, сьогодні все чітко. Погодка суперова. Тут вообще десь около кілограмчика цих пельменів. Зараз це все одним приходиком утопчу, так як має бути. І все! На сьогодні, в принципі, всі почти що завдання виконані. Того, хто що любить за своїми улюбленими продуктами, бігом! Біжіть, купляйте собі, хто що хоче, що хто любить. А мені любиться оцього. Оцього зараз уже це сирим можу їсти. Отак настільки це люблю їсти, ці пельмені, обожаю просто. Уже давно їх не їв, хотів собі їх з'їсти, того їх собі купив. Все, файно. Так як має бути. Ха-ха.